Отже, хотів би вас насамперед запитати стосовно от, ну, цього такого невеличкого інциденту про гасло, стосовно гасла Угорщини, який Орбан пропонує Брюсселю на період головування Будапешта у Раді Європейського Союзу. Повернемо Європі велич. Що це може означати і чи здатна, здатен уряд Орбана, його політичні соратники повернути Європі велич? Як цю велич взагалі в Будапешті бачать?
Даруйте, Європа і так велична. І без гасла, популістського гасла Орбана, Орбаністану, тому що Орбан, окрім шантажу, окрім того, щоб наробити поганого, окрім того, щоб порушити загальнолюдські права, фактично нічого не вміє. <laughs> Тому дуже правильно сформулювала Юрова, що це взагалі нічого не викликає, окрім посмішки, тому що взагалі це не Орбан <laughs> видумав, і Європа йде, слава Богу, своїм шляхом, і ми, Україна, теж йдемо своїм шляхом, не зважаючи на ті, той шантаж, не зважаючи на ті палки, що вставляє нам Орбан, його кліка, його уряд в наш рух євроатлантичний.
У нас якраз з'явилися також коментарі стосовно діалогу із угорським, з угорським урядом з боку українського уряду. І от наша віцепрем'єрка, ну, віцепрем'єрка України з питань, до речі, євроінтеграції, також Ольга Стефанішина, заявила, що зараз Україна працює над узгодженням списку вимог з боку Угорщини стосовно, власне, нашої євроінтеграції. Угорщина надала список з одинадцяти вимог щодо захисту прав національної угорської меншини. Очевидно, що деякі з цих вимог, які стосуються освіти, мовних питань, нам відомі і зрозумілі. На ваш погляд, як цей список формувався, на яких, скажімо так, принципах, і що там доречно, а що виглядає зайве?
Ну, в цих одинадцяти пунктах переважна більшість ми давно вже виконали. Це сугубо такі політиканські, популістські заклики. Там є, звісно, про те, що нібито потрібно, щоб угорська національна меншина мала постійного представника у українському парламенті. Потім стосовно е, мовних там квот, де проживають угорці, щоб мова використовувалась в місцевих органах не при двадцяти відсотках нацменшин, а при десяти відсотках. Е, даруйте, всі ці пункти е, давно вже застаріли, е, тому що Орбан, Сіярто, оперуючи, нібито в, на Закарпатті там проживає сто п'ятдесят чотири тисячі угорської меншини. Та вже давно їх немає, я це вже говорив, завдяки в лапках політиці Орбана, тому що ще до війни переважна більшість цих угорців переїхала в Угорщину. Тобто там від сили залишилось п'ятдесят тисяч угорців. Мені самі угорці, місцеві керівники шкіл говорили про те, що навіть дітей у школах немає, які могли б навчатись угорською мовою. Тому я вважаю, що це виконання цих одинадцяти пунктів, так, дай Бог, щось дасть, це чиста в даному випадку формальність. Але е, я не думаю, що після того, цього е, Сіярто, Орбан зупиняться, тому що е, в понеділок, виступаючи е, на засіданні очільників ем зе ес Європейського Союзу і вийшовши на перерву, Сіярто там знову ж заявив українофобські такі наративи, які, напевно, пишуться Кремлем. І він там уже про ці сімнадцять пунктів, про захист національних меншин, про закарпатських угорців ні слова не сказав, а сказав, що нібито буде блокувати починання України, постачання там і виділення фондів, і за те, що нібито в Україні е, утискують права е, угорських представник угорських фірм. Е, тобто даруйте, якщо ми навіть виконаємо одинадцять цих пунктів, Сіярто з Орбаном під кальку Кремля знайдуть тисячу інших причин, як нам далі вставляти ці спиці в колеса. Але я хотів би замітити, що нічого не вийде і чому ще отака реакція останнім часом. Дуже мало про це говорились. Угорщина, угорський уряд, точно уряд Орбана програв суд, європейський суд, який вже тягнеться більше десяти років, про порушення правових норм в Угорщині, про порушення міграційних норм. Так, згідно постанови суду, угорська влада повинна відшкодувати більш ніж двісті мільйонів євро плюс пеню, якщо не платить щодня, це один мільйон євро. Це не така маленька сума, і причому ніякої апеляції подавати не можна. Орбан вже говорив про те, що він платити це не буде, але Європейський Союз відповів, а є заморожені кошти в Угорщині, і ми просто автоматично ці кошти заберемо звідти. От і все. От чому ще така реакція у Орбана та його влади.
Я ж нагадаю нашим глядачам, що Головування Угорщини у Раді Європейського Союзу розпочнеться вже буквально за п'ять днів, першого липня. От червень закінчується і почнеться у нас епоха величі в Європі нарешті, <laughs> скажімо так, з приходом команди Орбана до головування у Брюсселі в Раді Європейського Союзу. Ну, якщо без жартів, то насправді там напружилися в Брюсселі. От з останніх новин читаємо, що Угорщина ветує сім рішень Європейського Союзу щодо України на суму більше як шість з половиною мільярдів євро. А знову ж таки, Сіярто днями, от буквально вчора заявляв про те, що використання заморожених російських активів для України неприпустимо, це перехід червоних ліній і так далі. Мовляв, чиновники європейські засліплені війною. От таку риторику він використовував в своїх коментарях. І от Financial Times пише про те, що у Брюсселі розглядають різноманітні механізми, як можна обійти ці вето Орбана і його команди. Ну, зокрема, планують перейти до практики голосування прийняття рішень кваліфікованою більшістю замість, власне кажучи, одностайного от рішення. І е, в такому випадку кожне вето, воно може зупинити е, будь-який процес, скажімо так. Е, Чи за ці п'ять днів, які залишаються в Брюсселі, знайдуть якийсь запобіжник рішення, як протидіяти Орбану, чи може такі напрацювання вже є, просто про них треба вголос сказати?
Звісно, ви маєте рацію, як завжди, пане Андріє. Мало того, ці вже напрацювання діють, тому що угорська преса повно кишить про те, і про це говорив і е, урядова преса, мається на увазі, і про це говорив Сіярто, що вже європейські інституції прийняли відповідні е, норми, прийняли відповідні дії, що в них фактично руки зв'язані, і їх е, оце представництво, нібито керівництво Європейським Союзом, буде чисто формальним, тому що ніхто не питаючи е, їх, уже один і чотири мільярдів євро Україні виділили на зброю, обійшли Угорщину, Угорщину не спитали, а в кулуарах все це вдалося проштовхнути, і абсолютно вони нічого не можуть зробити. Так, вони, у них будуть там е, крикунства, будуть кричати про це, але е, слава Богу, що ці механізми вже діють, і ми маємо, що є е, вплив. А <clears throat> словесно, ну що ж, вони ж недаром отримують певні <laughs> там е, відшкодув... не то що відшкодування, <laughs> певні напрямки з, зі Сходу.
Абсолютно так. Тут бачимо, що стимули існують і вони працюють. На жаль, бачимо ми їхній ефект на членах кабінету Орбана. Є в них серйозна мотивація, скажімо так, дотримуватися своєї особливої, назвемо це так, лінії ведення міжнародної політики. Пане Тіборе, дякую вам дуже за цю розмову, за включення, за те, що знайшли час і можливість. Тібор Томпа був разом із нами і говорили ми про українсько-угорські і загалом загальноєвропейські стосунки в контексті майбутнього головування Угорщини і представників уряду Орбана у Раді Європейського Союзу.